Три важливих події місяця. До кінця місяця тут залишилося ще чотири тижні, майже чотири тижні. Давайте подивимося, які важливі події у вас очікують в жовтні місяці. Так, для кого цей розклад? Для людини, яка чимось займається, можливо, навчається або чомусь духовному, можливо, якихось практик, йога і так далі. Тобто людина, яка шукає в собі, розвивається, щось нове шукає в собі, розвиває собі певні, в собі певні якості. Людина, яка шанси бере, бере шанси і швидко реагує на всі ситуації, які з'являються коло неї. Угу. Щось неприємне сталося у вас в особистому житті, але ви вийшли з цього і хочете нових шансів, нових можливостей, щось створити по-новому. Так, три важливих події місяця. Давайте подивимось першу важливу подію місяця. Перша важлива подія місяця. Так, дивіться, тут прояв якоїсь людини, причому в негативному плані, або ця людина в минулому вам зробила негативне, причому ви відчували спустошення деяке, можливо, емоційне, можливо, навіть відчували фізично. Це, це може бути як по роботі керівник, може бути просто людина, може бути хтось із членів сім'ї. От і вас вводила ця людина, примушувала якось от, звертати увагу на недоліки. Або ця людина вказувала вам на ваші недоліки, тобі не вистачає того, тобі не вистачає цього, ти не розвиваєш собі те-то, те-то. Тобто людина, яка змушувала вас, ну, знецінювала вас. Це може бути по пентаклям телець, діва, козиріг, або просто людина, яка працює з вами. Можливо, ви десь навчаєтесь і це ваш керівник. Ну, ця людина матеріальне дуже полюбляє. Якщо ви, дивіться, здаєте якісь екзамени, то ця людина хоче все-таки грошей, щоб заплатили, дали взятку, скажімо так, для того, щоб здати чи екзамен, чи якийсь залік. Так, це перша важлива подія. Друга важлива подія.
Так. Угу. Дивіться, все-таки це завершення ситуації. В жовтні місяці у вас буде якась інформація, можливо, від дитини вашої. Тут може бути про дитину чи якась поїздка, і це розіб'є вам серце, як варіант. Да? Доросла дитина їде навчатися, чи кудись переїжджає, чи в якусь поїздку їде, і ви будете сумувати. Але в цілому все буде добре. Або це звістка, можливо, вам по навчанню, якраз треба буде по навчанню, по роботі, в якесь відрядження з'їхати, в якусь поїздку робочу, і це все-таки буде останній раз. Ви не хочете в цю поїздку їхати, але це закінчується. Можливо, ви кілька разів їхали, і це вже буде остання поїздка. Так, хоча ви там отримаєте задоволення, певне, можливо, <laughs> будете насолоджуватись, тому що саме остання поїздка. Взагалі будете йти в кращі емоції. Можливо, сповнити себе якимись емоціями. А ну, яким чином? Розширятимете свій кругозір і дивіться, ви з кимось познайомитеся в цій поїздці з людиною, яка вас надихне щось робити, людиною, яка допоможе вам відчути, що ви насправді багато на що здатні. Або це ви будете в цій поїздці от відчувати себе, а я це все знаю, а я молодець, а я це все вмію, а мені це все легко дається, і будете активними. Давайте подивимось третю важливу подію до кінця місяця. Так. Дивіться. По-перше, якесь непорозуміння тут буде, да, з кимось. Будете як на ножах, тут дуже е, важливо, ну, от якась криза. Можливо, у вас є вже ця криза, але тут швидкий вихід з цієї кризи. Або ви швидко вийдете з якоїсь неприємної ситуації. От трапилася у вас на шляху, і ви швидко вийдете. Ще й будете святкувати, можливо, після цієї поїздки, після втоми ви будете святкувати, відпочивати, набиратися нових емоцій. І дивіться, На дні колоди прояв людини, звістка про надходження якихось грошей, або ця поїздка, чи ви просто йдете в краще, от переводите свої емоції в кращі енергії, і ви все ж таки, там паж пентаклів був, тут уже лицар пентаклів. Тобто ви після, хто навчається, після цього навчання, хто працює, ви після цієї роботи все-таки отримаєте більший досвід, як вам матеріально збільшити свої статки, можливо, у вас більше шансів відкриється. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.